Здоровенькі були. Маєте 5 хвилин? Тоді послухайте епізод із книги «Великий вибух», який називається «Юпітер захопив Землю». Цього разу ми обійшли палац культури з іншого боку і вийшли на площу, пройшовши між колонами центрального входу в парк. Пане Святослав, а кому поставили цей пам'ятник? Я показав рукою на гранітного бородатого діда посеред площі з квітником Розарієм. Це Юпітер, спокійно відповів провідник, верховний бог Всесвіту. То ви тут всі язичники? Здивувався я. Ні, у нас монотеїзм. Ми віримо в єдиного бога Юпітера, творця Всесвіту. І зараз 1986 рік від його народження. Так значить, у вашому світі не було Ісуса Христа? Вгадали. Але я б сказав інакше. Один і той же Бог відвідав наші світи під різними псевдонімами. Точніше, люди самі дали ім'я Богу. Різні народи і різні цивілізації називають його по-різному. Сам же він не відкриває нікому свого імені. Він каже: «Я є той, хто є, і цього достатньо». Це все одно, що сказати: в мене немає ім'я, я безіменний. А його часом не розпинали на хресті? Можливо, він теж воскрес на третій день? Ні, у нас над Богом так не знущалися, він цього не допустив. Крім того, в нашому світі Бог не посилав свого сина на смерть, а вирішив особисто відвідати землю. Його народила непорочна діва в Римі, і коли він досяг 44 років, відкрився людям і почав навчати учнів божественної мудрості. На той час він уже був одружений на святій Юноні. Ви могли бачити її зображення на барельєфі магазину «Струмок». Дуже цікаво, а в чому суть його вчення? Він навчав людей робити добро і зневажати зло. Казав, що кожен день наче цеглинка в стіні, на яку опирається день прийдешній. Птахи небесні будують гнізда, польові звірі роблять запаси на зиму, тож ми самі будуємо своє майбутнє і щомиті робимо вибір між щастям і бідою. Тому отримуємо тільки те, на що заслуговуємо. Дуже цікаво. Це кардинально відрізняється від світосприйняття наших людей. У нас звикли перекладати відповідальність за свої невдачі на когось іншого. Мовляв, я білий і пухнастий, а мені чомусь постійно не везе. Мабуть, характерною рисою нашої цивілізації є те, що ми любимо неприємності і навіть шукаємо їх. Створюємо проблеми, щоб потім якось із ними боротися. Постраждати за віру – це взагалі найвища доблесть. А що там іще говорив Юпітер? Багато чого. Не піддаватися злу, давати здачі кривдникам і відсіч ворогам.
А нас в церкві учать любити ворогів, підставляти їм щоки, віддавати навіть останню одежу і не противитися злу. І ви дійсно дотримуєтеся цієї заповіді? Святослав подивився на нас із неприхованою цікавістю. Це лише ідеал поведінки, якого всі прагнуть досягнути, але не завжди вдається, зітхнув я. Така вже людська природа. Так це і є ваш ідеал? Перемога бандитів і поразка порядних людей? Коли злочинець знає, що йому все сходить з рук, зло стає безкарним і абсолютним, проникаючи в усі сфери життя. А так звані добрі люди хіба не звичайні боягузи, які стають співучасниками перемоги зла і хаосу над добром і порядком? Ну, якщо чесно, мені ця заповідь не подобається, відверто відповів я. І я не бачив людей, які б так чинили. Особисто у мене кожен негідник викликає не любов, а бажання врізати йому як слід по пиці. Християни воюють не гірше, ніж мусульмани й буддисти. У нас майже кожен фільм закінчується справедливою помстою злочинцям, терористам або грабіжникам. А що казав про це ваш Юпітер? Він учив так. Не підставляй щоки під удари, бо цим спокушаєш кривдника. Дбай про своє тіло, думай, що їси, не пий вина надміру. Я знаю, що в Древньому Римі був культ красивого тіла, а щодо жінок, у вас їх носять на руках? Ми їх обожнюємо. Юпітер сам любив жінок і заповідав це робити усім нам. Вони мають робити найвідповідальнішу справу – народжувати і виховувати дітей. А це значить, що наше майбутнє у ніжних і тендітних жіночих руках. Людське життя має сенс лише тоді, коли є діти. Бездітних і ледачих ланців Бог до раю не пускає. Сподобалося? Більше про цю книгу в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні п'ятихвилинки. Дякую за вподобайки і поширення. Разом ми сила. А перемагають лише сильні духом. Вибір за вами. До побачення!